Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пропонує вакансії у команді Департаменту державного нагляду. Державний нагляд – це коли уповноважені спеціалісти перевіряють, чи компанії дотримуються встановлених правил і стежать, щоб послуги були якісними, безпечними та зручними для людей. Як це працює? Ми отримуємо інформацію або скаргу про ознаки порушення вимог законодавства. Це може бути звернення правоохоронних чи інших державних органів, або ж звернення споживача про неякісні послуги зв'язку, невірно встановлені рахунки або інші порушення його законних прав. Далі здійснюється перевірка на території компанії. За необхідності проводяться відповідні вимірювання на мережах операторів. Результати фіксуються у акті перевірки. У разі виявлення порушень видаються приписи про їх усунення, складаються протоколи, застосовуються санкції. Вся ця робота планується, ведеться облік, готується звітність. За паперами – реальна допомога людям і вирішення проблем, скасовані надмірні платежі, покращення якості зв'язку, а у підсумку чи не найкращий зв'язок в усій Європі. Саме у нас, в Україні. І саме в команду, яка все це забезпечує, ми і шукаємо спеціалістів.
Наша команда – це люди, які щодня працюють для розвитку сфери зв'язку та поштових послуг. Ми запрошуємо на роботу відповідальних фахівців, готових працювати на результат і приносити користь громадянам та державі. При цьому ми гарантуємо гідні умови праці, стабільний заробіток та реальні перспективи кар'єрного зростання. Долучайтеся до команди ен ка е ка.
Ми запрошуємо фахівців за спеціальностями електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка або інформаційні системи і технології чи суміжні спеціальності. До ваших обов'язків будуть входити перевірки операторів мобільного та фіксованого зв'язку, інтернет-провайдерів, припинення роботи незаконно діючого радіообладнання спільно із фахівцями Українського державного центру радіочастот та Національної поліції України, звітність та планування перевірок, накладення адміністративних санкцій на порушників та направлення документів до суду. Це цікава робота, що поєднує знання нормативних актів, сучасні технології і вміння оформлювати документи та важливу місію – виявляти та усувати порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, а також законодавства у сфері надання послуг поштового зв'язку, захищати права та інтереси споживачів послуг, щоб кожен в Україні мав змогу користуватися якісними, безпечними та доступними електронними комунікаційними послугами та послугами поштового зв'язку.
Ще одним напрямом роботи, на який ми запрошуємо спеціалістів, це перевірки операторів поштового зв'язку, контроль якості та надійності поштових послуг. Долучайтеся до команди ен ка е ка. Початківцям допоможемо опанувати професію, а досвідченим – відчувати свій внесок у корисну справу.